Всім вітання. Продовжимо про панельку клеєну відосик. Розкажу вам, бачите, які п'ятна появилися білі по панельки. Це вже не те молоко, що було. Ліземо, дивимося. Молочко воно таке є, бачите, все такі білі. Таке воно непонятне. Розводи такі мильні. А ось оце біле. Дивіться, бачите, як двигається. Це воздух. Там всередині просто воздух. Тобто відклеюється смола від стекла. Потріскала смола. Дивіться, отакою пленкою знімається. Там під низом видно панельку. Тобто смола геть повністю злазить. А це ось теж тріщина. Не знаю, тріщина вона пішла, тріщини більше всього, що пішли по, по тому, там, де стекло. Тому що ось, якщо видно, бачите, тріщина, і вона так далі, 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 далі. І на цих тріщинах лопає смола. Або їй треба великий слой, ось теж видно, бачите, що під яким вуглом. От видно, що тріщина йде сюди, і от вона далі теж тріснула. Пішло далі, і так ось все, все потріскало. І тут ось теж видно, що йде тріщина, і пішла вона далі, далі, далі туди. Так, так що, коротше, з смолою номер не катить. Оце, дивіться, це вже відстає. Отакий кусок, от можу пальці туди підсунути. От дивіться, як видно, бачите? Клац, і назад все ховається. А отут, ось, дивіться, друзі, тут, от бачите, дивіться, що робиться. Там вода під низом. Стоїть повністю вода всередині. Так що, коротше, картина не годиться. Отут товщий слой, бо тут ямка ця була. І цей слой держиться, хорошо держиться. Бо тут прям, прям я його, бачите, нажимаю, воно грає. Але ж це все налите водою, тобто його треба, мабуть, пробивати, щоб сюди та вода, бо вона там робить, мабуть, більше горя, ніж, ніж би її не було. Так що пробую так здирати. Дивіться, яка отстає коржом. І всередині гарнюня панель. Отак от. Коротше, не ферштейн. Смола не годиться. Ну, дивіться, вся волога, бачите, зараз буде сохнути. Вскриваємо. І ось, о, дивіться, який ручей води. А тут навіть не рветься, бо товстий слой. Може, може і годиться, наприклад, смола, але, але з товстим слоєм. Ну, отакий, от бачите, він геть, геть тонесенький, просто як, як бумажка. А тут уже, дивіться, бачите, слой по, потовще. Тут десь міліметр, може один і два міліметра був слой. А тут геть тонесенький. Ну, більше всього, що із-за тонкого слою Ну, тут так взагалі ось сидить і навіть не можу здерти. Вцепилося. Ось так, бачите як. І там воно вода. Ну, коротше, в ці всі тріщини понатікала вода, і вона там стоїть. Тобто при морозі вона замерзне, та й, та і все, може наробити ще більше горя. Ну, воно просто порветься. Порве, порве оцю смолу. Коротше, експеримент із смолою не катить. Можете вже не робити. Провірено. Або, або робить, але лить, або лить хороший слой. Дивіться, яке. Ой, красиво, да? Рветься. Да. Не прокатило таке діло. Панель сама робить. От зараз дивився, видавали ці дві панельки, звісно, шістсот, шістсот, там тридцять ватт давали. Може, це, звісно, із-за цих ось теж цього матовості. Бачите, зараз яка вона чорна і тут яка вона матова. Це може теж ж при, при цей притупляє виробіток. А може і ні. Не знаю. Хоча видавали вони кіловат, ці дві давали. Може, просто сонечко не таке. Зараз воно вже взагалі немає, вон таке хмара налізла. Я тут продовжую знімати. Чи кажу знімати, строїть. Будуть на південь панельки, ще одне поле зроблю. Так, ну, діло не в тому. Діло, коротше, оці штуки. Тут не знаю, рвати її, не рвати. Внизу відривається. Я тут можу, якщо туди хорошо затекло, то може і не стоїть трогати оцей кусок. Дивіться, тут вона гибка. Взагалі може заламати, вона навіть не ламається. Тобто їй треба слой. Слой товщий. Хоча, хоча, дивіться, може в натурі. Треба просто більше лить. Але більше лить нема смисла з фінансової сторони. Напевно, проще купити нормальну панель цілу. Тому що лить це треба там, щоб нормальний слой залити, то треба банки чотири. А чотири банки та приблизно там чотири банки по сімсот гривень. Це три тисячі. Так три тисячі панель стоїть. От, от вам і весь, і весь фікус.
Ось так от, друзі. Коротше, посижу, пообдираю, може що. Може ще поотстає, то я і потім пізніше обдеру. Морозів ще немає. Коротше, така, така штукенція. От така оце смола. Це, бачите, яка чорна панелька. Ну і тут така. Може, вона так довше проживе, побачу. Коротше, буду закінчувати це відео. Вам розказав, показав. А ви думайте, напишіть, <clears throat> стоїть ли робити з панельки, чи панельку смолою, чи ні. Може, хтось щось знає. Ну, така картина. Оце отак, друзі. Все, всім пока.